Друзі, ось такий ранок у Манчестері зараз. Подивіться, сніг йде, йде і всю ніч йшов. Ой, ну, гарно, звичайно. Гарно. Але ось машину потрібно постійно шк-шк-шк відчищати від снігу, бо примерзає. <coughs> Ось такі у нас автобуси їздять, як завжди, двоповерхові. Чесно кажучи, так погано спав всю ніч, тому що, ну, по-перше, працював майже до першої, аналізував там такі іскрометні варіанти за чорних проти англійського початку. На це мене надихнула одна партія, буліт, яку я був програв. Ну, там, може, суперник і читерив, але все рівно я не задоволений своїми діями, і це вперше мене хвилює. Е, і там дуже такий масштабний аналіз, просто вже другий день аналізую ці варіанти. І навіть до глибокого ендшпілю, до шістдесяти ходів. Потім ліг, думаю, ну якось висплюсь. Зранку треба прокидатись, там готувати, син до школи йде, дружина їде працювати. Думаю, ну потрібно мені, як тунеядцю, звичайно ж, е- все підготувати. Так ось, так ось. І тільки-тільки заснув бі- біля другої, чимось, коти підійшли аж сюди, до дверей, як почали волати, мяу-мяу. Один чорний сидить, а рижий, ну який він такий нахабний, сусідський, а він кричить і кричить, кричить і кричить. Це саме той кіт, хто, е, хто слідкує, який ото приходить і тут робить різні е, погані речі на городі, де у нас дуже гарний сад по, по весні, влітку, восени і так далі. І він тут намагається робити неприємні речі. І волає, і волає. Я вже і відкрив віконце, все рівно. Ну, я набрав пляшечку води і так трішечки хоп, по ньому попав, він заверещав та втік. Я в шоці, чесно кажучи, з людей, які ось заводять домашніх тварин, а потім їх тварини ходять, сруть в інших людей, нищать е- різні рослини і ось так не дають спати. Ну, мені здається, що якщо ти це твоя тваринка, якщо ти її полюбляєш, то і слідкуй, щоб вона не приносила ніякої шкоди іншим людям. людям. А як думаєте ви?